Всім доброго дня! От зараз я заїхав до Ігора у Франківськ. Тут у нього усе на вищому уровні, блистить, ленточки червоні. От у нього є першеронка. Коли їй буде? Два роки.
20 березня.
20 березня буде 2 роки. Дуже гарна, красива лошечка. Найздорова тобі буде. Щось у мені починає серце збиватися, я люблю отакі варіанти. Якщо є таке хороше. Вона нічого не каже?
Ні, ну хіба що ні, та ні, просто ну, так як чужий може трошки як їсть.
Пр. Тут дивіться, тут, щоб ви розуміли, є висота, нога, зад, перед, все тут складено. Ну, заходиш до стайні і як воно гарне, то зразу його видко. Грива на два боки. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Виведе, якщо можна, на вулицю, то вже трошки
Та, виганяй, виганяй.
під вечір, але все рівно ми вам зараз її покажемо.
Нічого. О,
Дуже має красиву лисину.
поводок.
Ага. Тут у Ігоря є така конюшня на...
Ого.
Конюшня
А це таке.
на кобилу з лошами якраз добре.
Так, на кобилу з лошам цей штрайбан забрати ти.
Ви знаєте, хочу вам сказати, дуже Ігор газда гоноровий. У нього, я його пам'ятаю, як в нього було дві сиві кобилі. От я його від того часу пам'ятаю, дуже гарні кобили. Я їх бачив вже після того у других людей, але тут все на вищому уровні.
О. О, о. О.
Тут має Ігор таку сітку зробив для сіна.
Така драбина, ну.
Драбина, так.
Та у мене все. То добре драбину, собі кинув сіно, ти все.
А вона що стягнуло, то впало в яслі, так? Ну, що воно розумно, так.
Та, щось тягнуло, то впало в яслі. Ти.
Лошичка така дуже гарна, акуратна, гарно зложена.
О,
От що значить першерон, хлопці. Дивіться, дивіться і беріть приклад з Ігора і багато таких, хто має першерони.
о.
Першерони є у нас на Івано-Франківській області, то що у Воскресінці, чи як? Воскресінці. Теж дві першеронки від Миколи. І фараон. Ну, оці такі, що походять від Миколи з Вінниці, оці коні. Щось я не пригадую. Є ще в когось від Миколи з Вінниці? Щось я не пригадую. Що чисто, щоб було чисто.
Тут нема. Тут. Ні, тут нема у нас більше. Нікого такого.
Так. Якщо можна, виводься.
Тут трошки на...
О,
Дуже має гарну, красиву лисину. Ти знаєш, я її бачив осінню, то зараз вона дуже помінялася, підросла. Ну, така, що стій, стій та й дивися, як воно ці каже. Ігор вшив її такий красивий кантар.
то Олегова робота.
Та ми знаємо, Олег то робить так на відмінно. Що перед, що зад, копито торцове. Ну, що тут хвалити? Тут дивишся і тут все зразу видно. Зад буде розколотий, це ще її лише тільки має бути 2 роки. Але щоб подивитися на ню у 4 роки, то
О. Ще треба часу.
так, але час тепер скоро летить, що так навіть незамітно вже.
Так, так.
Ну,
Помалу, помалу, аво.
так.
І час пройшов, вже треба запрягати було.
То вона дочка, хто її жеребець, хто, Гермес чи Гайтавер?
Жеребець Гайтавер, мама Кіті Діласта.
Кіті Діласта?
Да, французької породи.
Угу.
Франції.
Дуже гарно. Тьфу на тебе.
Вона по Гайтаверу.
А ну, виведеш її на дорогу?
Так.
Виведи би пройтися з нею асфальтом. От які нам, хлопці, треба розводити коні, щоб ви розуміли. Це і під роботу, і на красу, і на рух. Тут всі варіанти, які лише можуть бути. От це є чистий першерон. Ну, дивіться, який гарний, красивий хід. Легка хода. А що Ігор кигнеться до мене, певне, хоче до фараона до пари.
Трохи зашли.
<laughs> Ні, я маю на увазі до пари, до пари, до пари, до фараона.
Пари?
Бо бачу, <laughs>
Тут ні, тут якби щось, то ти знаєш.
клієнти є на ню. Дивіться, вона не продажня. Є у нас товариш з Ігорем, який це теж любить, і він готовий заплатити за нього гроші. Що тут вона...
Йо, хоче бігати. Вечірня прогулка.
Так, це вечірня прогулка.
Йо.
О.
Що я тут слів немає. Тут головне, аби вона тобі була здорова і ти коло них.
Дякую, дякую.
Так, оце. І тут слів немає. Тут нема що говорити. Зад, перед, нога, ну, дуже гарно доглянута. Таких як Ігор господарів, то можна порахувати на пальцях, багато немає, щоб так доглядали, що викладали, як ти казав, час, душу.
О, о. О. О.
Ну, оце все хоче догляду, але в загальному, ну, дуже гарно. Дяді Колі привіт від нас.
Та.
Він молодець, що він завіз, ну, в Україну скільки коней гарних, що є де взяти гарні лошата і розвивати конярство в Україні.
О, о. О. Це першерон. Підростає, по-моєму.
Росте, росте, дуже гарно росте. І так, знаєш, ну, ми були осінню були, вона ще так взагалі.
Змінилося. Змінилося.
Та зовсім не та лошиця, зовсім дивишся. Ну,
О.
я не хвалю, бо я вам кажу щиро то, що я бачу, ну, бо там можна хвалити багато дечого, але тут дійсно воно є все гарно.
О.
Ти міряв ногу, яка десь нога зараз?
Я тепер не міряю.
Не міряв тепер?
Десь півтора місяці тому то було таке 26,5 добре.
26.
Половину.
Ага.
Ну, 26, рахуй, добре. Ну тепер може вже.
Десь 27.
Може коло 27 вже є, я знаю.
Угу.
Може є вже 27.
Вона нічого не скаже, якби так взяти з...
Ні.
Хочу вам показати.
Гоу, гоу. Ні, ні, вона спокійна.
От дивіться.
Гоу.
Коліно грубе, воно ще формується, ну. Тут все краса.
Гоу.
Зад розколотий.
Гоу.
Шерсть коротка. Нога якраз така
Гоу.
заросша. Більше не треба, на копито дуже гарне. Торцове. Так що вже, хлопці, хочу, мені цікава ваша думка насчет першеронів, хоч вже я вже казав, знаєш, вже багато людей видять коні, знаєш, і вони вже теж би всі хочуть стремлятися до таких коней.
Гоу.
Мені здається, що першерони то.
Першерони, я тобі, ну, ти пам'ятаєш?
Сама універсальна порода.
Так, вона для нашої місцевості вона дуже гарно підходить, розумієш?
Так, так.
Бо, ну, коні всі гарні, ну, бо там всі по-своєму гарні.
Ні, ну кожен кінь по-своєму, так.
Але іменно ми говоримо за цю породу, знаєте.
Так.
Ну, вона, по-перше, не дешева, вона ціниться, я думаю, хоч скільки що завезуть, не завезуть. Якщо буде чистий першерон, взяти тата, маму, воно буде це лоша коштувати чи за рік, чи за два, чи за три. Ну, ми не говоримо за полукровки, ми не рівняємо, але чистий першерон, він буде цінитися, де, ну, скільки би там часу не пройшло, бо зараз багато є дуже гарних жеребців, кобилів, там, бельгійців, арденів, першеронів, полукровків. Ну, вона, ціна буде мінятися, але в загальному на чисте, чисте то є чисте. Ігор має такого батога. От дивіться, універсальний варіант.
Є і румунський,
Маєш румунський. Та я знаю, що у тебе є все. Отака шкіряна ручка.
але легонький. І ця вудка, вона тако згинаєш докупи нічого.
Тут, це з вудки, та?
Так. Знаєш той самий кінчик?
Та, але я та згинаєш, та, то є десь, я не рибак, але в загальному хлопці, як ловлять рибу на 5 кілограмів, вона ще з ними бореться, то вони витягують і це не ломиться. Що це дуже, дуже... О! А чого ти зубела так чіпляєш знизу?
А?
Чого зубела так чіпляєш?
Зумбел.
Га?
То не зумбел.
То не зубела?
Ні, то такий ланцюг Олег щось так придумав.
А, що ти придумав такий ланцюг, та?
<laughs> То Олег щось придумав.
А ну, я...
Я би писалети, знаєш, таємний варіант.
Пр.
Тайні. Собі закулку приселив і найшурує лан.
Хм, я знаю. Ну, це на любителі, теж на любителі.
Десь. Та він десь то каже, дивився, десь в Румунію видів, що так.
Тьфу на тебе. Надивився, та?
Каже, я зроблю так, а та роби.
Ну, але це сильне, подивіться. Це такий кантар, що можна.
Це кулка все нержавіючка.
Колись, чуєш? Колись у нас шлеї були слабші,
Та, як канта.
як цей кантар, та.
Ну.
Згадайте всі, чим ми фірманили, чим ми їздили.
Та ми вже то щось саме то ріхтували, думали. <laughs> Ліпили, та.
Щось рихтували, ліпили, щось доліплювали.
Та.
Так воно було. Зараз все поміняло, зараз є гарні майстри, вже через ці інтернети ми багато всього знаємо. О!
О. Добре.
Та лишиш.
Крити коли плануєш?
Я думаю, десь на другий рік цей час.
Десь під осінь, би було 2,5 роки.
Ну, та,
Так, бо шкода, так, ну.
та хоч 2,5 минуло.
Та, би так. А ще, ну, воно буде самий раз.
Да хоч два, так, да хоч 2,5.
Дивіться, я вам ще раз нагадую, це є чистий першерон, її має бути навесні 2 роки.
О, ну на.
Що перед, що зад, все тут красиве.
О!
Ми знаходимося у Франківську, у Ігора. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, а Ігорове здоров'я.
Все. Щастя, здоров'я.
Все, до побачення.
Много літ.